Всім привіт, друзі! Мене звати Кирило та ви на моєму каналі. Сьогодні я вам розповім трохи про змагання в Гельнгаузені по стрибкам у воду та покажу вам відео та фото. До речі, ось вони. А ось і фото. До речі, я зайняв перше місце, набрав 144 очка і, ну да, в своїй категорії зайняв перше місце. Ну, а на цьому все. Дякую за перегляд. Підписуйся на канал, та також на мій телеграм-канал. І всім пока-пока.